По Костромській, по Костромській, по Костромській, в сторону Сарненського кільця.
Зупиняємося, водій автомобіля Міцубісі! Екіпажі зі сторони.
шостого січня у Рівному близько шостої години ранку під час чергового патрулювання міста правоохоронці помітили легковик, водій якого порушив правила дорожнього руху. Автомобіль марки Mitsubishi Lancer рухався по вулиці Степана Бандери. Чоловік здійснив проїзд на заборонений сигнал світлофору. Після цього патрульні вирішили зупинити автомобіль порушника, але водій іномарки так просто здаватися не захотів.
Водій на законну вимогу патрульних про зупинку не прореагував, а навпаки пришвидшився. Правопорушник рухався по зустрічній смузі, проїжджаючи неодноразово перехрестя на червоний сигнал світлофора, перетинав суцільну лінію розмітки. Після переслідування в місті водій виїхав на трасу міжнародного значення Київ-Чоп, де продовжив рух проти транспортного потоку.
Патрульні не встигли зупинити авто, адже через п'ятнадцять хвилин переслідування водій не впорався з керуванням на розв'язці доріг та вилетів з проїжджої частини.
Екіпажі швидку! Д Т П, Д Т П, викликайте швидку! Він попав в Д Т П, з'їхав з дороги! Де він? Де він? Нікого на задньому. Відкривали?
Під час затримання керманич медичної допомоги не потребував. Свої дії він пояснив звичайною цікавістю.
Свою поведінку працівникам поліції він пояснив звичайною цікавістю, мовляв, хотів перевірити потужність службових автомобілів. На допитливого п'ятдесятиоднорічного рівнянина, який розбив своє вщент власне авто, склало одразу чотири адмінматеріали. За частиною першої статті сто тридцятої керування у стані сп'яніння, сто двадцять четверта стаття скоєння Д Т П, сто двадцять друга прим два невиконання вимоги про зупинку і частина друга статті сто двадцять другої проїзд на заборонений сигнал світлофора.
Інспектори відвезли горе водія в наркодиспансер для освідування стосовно стану алкогольного сп'яніння. В крові у чоловіка експерти виявили алкоголь.